Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви пара?
Так.
А ну давайте тако, скільки років ви одружені, скільки соусів вам даруємо?
Е, Не одружені, то ми вам не підходимо.
Та нічого страшного, давай. Скільки років ви зустрічаєтесь, скільки соусів вам даруємо?
Шість, плюс-мінус.
Ну, взагалі-то вісім.
Ну, я кажу, плюс-мінус.
Чоловіче, у нас скільки соусів з собою немає, ти що дівці голову морочиш?
Та чому морочу, ну, ми ж обоє не готові.
Нам ж і так добре разом. Що ти шлюб поміняй? Ти ж просто штамп в паспорті. Я все сказала.
Та, ідеальна дівчина. Ну, ми просто. Я би сам то за, я би вже тако пірнав шлюб. Але ну, не готова.
Не готові, ні.
Їй і так добре.
Мгм.
А ти готовий чи не до кінця?
Та, а про дітей, от про дітей, взагалі, навіть нема що слова завести.
Віталій, ну поможи цьому балаболу, щоб готовий був.
Ой, за що?
Так, тримайте, то вам подарок на весілля, гарної вам соусини, веселини.
Дякую.
Ей, Віталій, ти тако довго не зустрічайся з дівками, не морочи їм голову. Ти або вже, ну, або зустрічайся, але женатим. Все, ходи.